Близько 100 ракет випускає Росія за місяць. Це і ракети і «Кинджал», і ракети повітряного базування, такі як Х-101, а також і ті ж самі калібри, які полетіли по Львівщині цієї ночі. Це 30 ракет в місяць можуть таких виготовляти приблизно. Жодних навчань не розпочато. У нас кожний тиждень якийсь європейський політик, чиновник проголошує, що українські пілоти вже навчаються. Ну це неправда. Ніхто не навчається. Пілоти всі на місці, вони готові були місяць чи більше навіть тому виїхати на навчання. Поки що пропрацьовуються механізми, де саме, на якій території, ведуться постійні консультації з партнерами, які будуть бази залучені, яка пропускна можливість цих баз, скільки є тих, хто буде навчати, інструкторів і так далі. Це серйозний дуже процес.